Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. На порадах отця Піо зараз маємо цей проект «Як добре молитися». І сьогодні отець Піо нам скаже, яку поставу прийняти під час молитви. Це також таке досить часте питання, яке турбує багатьох людей. Отже ж, і це є з листа до сестри Кампаніли з 23 серпня 1918 року. Отець Піо записав: «В молитві наближайся до Бога і ставай перед Ним з двох засадничих причин». Чому? Отже ж, по-перше, щоб віддавати честь Богові і виявляти належному йому піддання. Так, це є десь фундаментальне наше покликання християнства, так само нашої людськості. Отже, Бог, прославляти Бога. Так? Можеш це чинити навіть в той час, коли ані Він не буде говорити до тебе, ані ти до нього. Вже саме доповнення цього обов'язку покаже, що Він є нашим Богом, а ми Його нужденними сотворіннями. В тій поставі виражиш правду, що духом стоїмо перед Його обличчям, навіть якщо Він до нас не говорить. Жодна з цих двох вартостей, віддавання честі Богові і виявляння піддання, не може забракнути в твоїй молитві. Якщо зумієш розмовляти з Господом, то говори до Нього, вихваляй Його, молися до Нього і слухай Його голосу. Якщо ж не зумієш цього робити, то не знеохочуйся. На молитві затримайся і прийми поставу слуги. Так, віддавай честь Господу, який, коли зауважить твою витривалість, буде для тебе ласкавий. Постава Марії, постава слугині Господньої, яка прославляє Бога. Прийме твоє мовчання, а у відповідному часі обдарує потіхою, коли візьме тебе до себе. По-друге, тепер друга причина, каже отець Піо, послухаймо. Ставаймо на молитві перед Богом, коли хочемо говорити і слухати Його голосу через натхніння і внутрішні просвічення. Зазвичай чинимо це з найбільшим уподобанням, оскільки за особливою ласкою почитуємо собі те, що можемо розмовляти з так великим Господом, який, коли відповідає, щедро виливає на нас бальзам і безцінні олії, викликаючи в душі солодкість, якщо слухаємо його вказівок.
Скільки ж це дворян приходить раз за разом, щоби станути в присутності царя, казати до нього і його слухати? Чи не приходиться він рівно ж для того, щоби стати перед нього зауваженими і стало виявляти, що ми є його правдивими слугами, навіть якщо ми нічого не говоримо, але те, що ми приходимо, так, що ми є перед Богом, це вказує на те, що, як каже отець Піо, ми є його слугами. Ставаймо перед Богом, щоб виявити, що визнаємося за його слуг. Є найсвятішою, найвищою, найчистішою і найбільшою досконалістю. Він буде розмовляти з тобою по стократи разів, буде проходжуватися в твоєму товаристві по алейках свого саду молитви. А коли це не станеться, неможливо є, щоби, як сказав, будучи люблячим отцем, не керувався твоїм серцем, не бачив свого сотворіння в постійному такому неспокою, розтерті. Зберігай тільки спокій і пам'ятай, що нашим обов'язком є іти за ним. Так? Нашим обов'язком є іти за ним, каже отець Піо в листі до сестри Кампанілі. І рівно ж до кожного з нас, так, нашим обов'язком є іти за Богом, навіть якщо ми цей крок зробимо невеличкий, маленький, але мусить бути щоденно принаймні один крок, так, якийсь рух в напрямку до Господа Бога. І нехай нам цьому допомагає заступництво Матері Божої і святого Отця Піо. Амінь. Слава Ісусу Христу!